Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Президент України Володимир Зеленський та головком Залужний повинні продемонструвати суспільству, що жодного розколу між політичним і військовим керівництвом держави немає і не буде. Саме з такою абсурдною заявою засвітився у інфопросторі прем'єр-міністр України в чотирнадцятому-шістнадцятому роках голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк. Схоже, він взяв приклад з Порошенка та його поплічників та вирішив влаштувати справжню показуху для росЗМІ. Президент з головкомом повинні зробити спільну прес-конференцію або заяву та продемонструвати суспільству, що жодного розколу нема і не буде. Потрібно пояснити, що всі націлені лише на перемогу України, зазначив Яценюк. З чого він узяв, що президент Залужний має доводити щось пропагандистам, які тільки чекають на якийсь промах нашого керівництва, взагалі невідомо. Але Яценюк уперто взявся такими діями продовжувати розколювати наше суспільство та продовжувати внутрішні конфлікти усередині країни. Природно, що можуть бути різні позиції. Це ознака адекватної конкурентної системи управління, коли в різних гілок влади, інституцій є різні погляди, які кожен захищає. Це нормально. Але коли ці погляди використовуються з точки зору дискредитації як єдності в країні, так і дискредитації політичного військового керівництва, тоді не можна нехтувати цією справою, насмілився казати Яценюк. Чи не схоже це усе на відкриту гру на руку Кремля, на інфоповоди для ворожих ЗМІ, які будуть використані проти нас? Звичайно, схоже, це просто робота по методичці та розповсюдження ворожо-порохоботських фейків, а росіяни радіють та поширюють свою пропаганду. До того ж, наскільки безглуздо виглядають такі заяви на тлі того, що в О П У заявили, що розколу між президентом Зеленським та головкомом Зе Ес У Залужним немає. Зокрема, голова О П особисто заявив про відсутність розколу в військово-політичному керівництві країни. Я не бачу якихось ознак, що в керівництві військово-політичному були різні позиції. У нас одна позиція – перемогти у цій війні, сказав він. Але ж кого це цікавить, якщо гучні заяви та поширення в мережі набагато важливіші? Скільки часу Яценюк сидів десь у нірці та не з'являвся на публіці, але от йому заманулося висунути свого носа. І для чого? Для того, щоб поширювати наративи Кремля? Та це ж повний абсурд. Як таке взагалі політикам приходить в голову? Крім того, такі безглузді заголовки та заяви публікують лише кілька каналів, що й не дивно. Зокрема, серед них п'ятий канал, який до цього часу підкоряється Порошенку. І, звичайно, йому досить вигідно говорити про Зеленського лише з поганої сторони та підбурювати людей. Як не крути, а його політичні амбіції нікуди не зникли. А другий, на якому, зокрема, і висловився Яценюк, Еспресо, власником якого Жеваго є, який має теж не найкращі цілі. І як таким заголовкам новинним вони намагаються покращити становище нашої держави, та ніяк. Вони ще більше вносять розруху та незрозумілі скандали. Є ж офіційна інформація від О П, то для чого весь цей цирк? Яценюка та усіх таких же впертих політиків уже час поставити на місце, бо терпіти вже нема сил. Допомагати ворогу, а потім, як нічого не сталося, говорити, які ми патріоти. Хіба ж це нормально? Та займіться хоч якимось корисним ділом. Включіть свій мозок, подумайте, що ви робите.
Навіть самі українці не витримують того усього абсурду, що лється з їх ротів. Роботи у державі ще багато, тому час політикам припинити язика, а то й люди самі скоро це зроблять. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях.